Мої вітання. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. А мова сьогодні піде про графік віялових відключень світла у місті, про шляхи вирішення ситуації на стальзаводі та про що мріють маленькі кременчужани до Дня Святого Миколая, дізнайтеся за мить із випуску новин. Від учора у Кременчуці, як і по всій Україні, розпочато віялові відключення світла. Одним із перших сьогодні без електроенергії залишилися мешканці Молодіжного. Протягом кількох годин світла не було на вулиці воїнів-інтернаціоналістів та проспекті п'ятдесятиріччя жовтня. Вранці виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник скликав оперативну нараду із керівництвом ПАТ «Полтаваобленерго». Посадовці обговорили ситуацію щодо відключення електроенергії. Журналісти Кременчуцьких новин попросили прокоментувати відключення світла у Кременчуці керівника міста Віктора Калашника.
Во-первых, неполадки на одном из блоков Запорожской атомной электростанции. Это первая причина. Вторая причина – это отсутствие угля для теплоэлектростанций из-за того, что на Донбассе идет война и уголь не добывается, и Украина его не получает. Как только разбор электроэнергии превышает ее наличие, ее выработку, наступает такой момент, что по независящей причине от Кременчуга мы не знаем, где это будет. И хочу сказать, что электроэнергия отключается и там, где живет Калашник, и там, где живет Андреевский. Местная власть, к сожалению, не управляет этой ситуацией и не влияет на эту ситуацию. Мы только можем констатировать, мы можем вести переговоры, мы будем говорить о, о том, что э, на сегодняшний день так сложилось объективно, что многие предприятия <clears throat> энергоемкие в городе Кременчуге не работают. Поэтому они уже и так объективно экономят для государства электроэнергию. Поэтому еще трогать население в этой ситуации, как на наш взгляд, это неправильно. И эту точку зрения мы будем отстаивать и в Полтаве, и через Полтаву дальше будем. Мы вчера об этом говорили с народным депутатом Шаповалом Юрием Анатольевичем. И сегодня я с руководством буду обсуждать этот вопрос Полтаваоблэнерго.
Забезпечити українську армію всім необхідним для ефективного захисту територіальної цілісності країни – таке завдання стоїть сьогодні перед владою. Та й громадяни України усвідомлюють, наші вояки потребують допомоги. Кременчужани не виняток. Мешканці міста приносять до пунктів збору теплі речі, продукти харчування, засоби особистої гігієни. Інше питання – кому довірити доставку і збір гуманітарної допомоги. Наші земляки, як правило, обирають для цієї справи громадські організації «Надійний щит України», штаб підтримки армії та пункт збору гуманітарної допомоги у громадській приймальні народного депутата України Юрія Шаповалова.
Чергові гуманітарні вантажі на схід України готові і незабаром вирушать у зону АТО. Таких передач українським військовим щотижня із Кременчука відправляють по п'ять-шість вантажівок. Наприклад, у пункт збору гуманітарної допомоги, що працює у громадській приймальні народного депутата України Юрія Шаповалова, тільки сьогодні кременчужани принесли з десяток шерстяних ковдр, питну воду, теплі речі, а ще матраци, подушки, газові балони та каністри.
Одну э, часть собранного э, сегодня мы передаем э, нашим артиллеристам. И вторая часть сегодня э, к концу дня уедет э, сразу непосредственно в зону АТО, э, в поселок Счастье.
До цього вантажу свій внесок зробили і ради мікрорайонів Автозаводського району Кременчука. Там регулярно збирають продукти харчування та теплі речі для потреб українських військових.
В нашому районі обліковується тринадцять рад мікрорайонів, де працює, де працюють спеціалісти по роботі з населенням і голови ради ветеранів. І населення мікрорайонів несе в ці наші мікрорайони і теплий одяг, і продукти харчування, все, що можна. Тому, перш за все, я хочу подякувати мешканцям наших мікрорайонів за таку турботу.
Незабаром кременчуцькі військовослужбовці сто сьомого реактивного артилерійського полку вирушать на ротацію у зону антитерористичної операції. Вони й доправлять гуманітарний вантаж за призначенням.
Наиближшим часом э, будет направлена машина в район э, выполнения боевых задач нашими подразделениями. И, конечно же, та помощь, которую нам надают жители нашего города, будет туда отправлена. Вот, это сто процентов.
Щодня приносять кременчужани гуманітарну допомогу і в офіс громадської організації «Надійний щит України». Чай, кава, печиво, шоколад, цукерки, консервація, плюс теплі речі та взуття. Все це обліковується та пакується. Щотижня одна-дві вантажівки з гуманітаркою вирушають у зону АТО.
Мы сейчас собираем помощь в маркет-оптах в основном, э, где несут гуманитарные там продукты питания. То есть некоторые, да, стоят скриньки, в которые кидают деньги, деньги тоже потом пересчитываются, отчеты делаются, и куда это, что, как это все можно проверить, прийти или сюда, э, на Красина три к нам, бывший ДОСААФ, либо же можно посмотреть это все, вылаживаем в Facebook, контакты, где группа там «Надійний щит Украины», все это каждый день перепись делается, все это отправляется, чтобы люди видели и знали, что они и для чего это они все, ну, несут.
Не менш напружено та ефективно працюють і волонтери громадської організації «Штаб підтримки армії». Наприклад, Ірина Митрофанова особисто відвозить допомогу на схід.
У нас э, вообще по плану одна поездка в неделю. Но если надо, мы выезжаем и два, и три раза. Прошлая неделя у нас была очень насыщенная. Мы в дороге были пять суток и четыре с половиной тысячи километров было очень сложно. Средства личной гигиены, влажные салфетки, консервы. Ну, продукты нам привозят и овощами. Все это мы довозим. У нас девочки тоже наши работают круглосуточно, они сушат овощи для сухих борщей. Мы уже второй месяц возим в зону АТО сухие борщи. Ребята оценили, и это все нормально.
Вся країна, і кременчужани не виняток, намагається допомогти українським воякам, які перебувають у зоні антитерористичної операції.
Весь Кременчук збирає теплі речі, продукти харчування, засоби особистої гігієни і все те, що необхідно сьогодні на сході України. Головне, що ми можемо бути впевнені, весь вантаж доставлять вчасно і за призначенням.
Допомогти робітничій спільноті сталеливарного заводу – таке завдання сьогодні ставить міська влада Кременчука. Для того будуть реалізовані всі можливі шляхи виходу з патової ситуації. У мерії розглядають варіанти залучення інвесторів та отримання замовлення для внутрішнього ринку.
З тринадцятого січня наступного року більше ніж дві з половиною тисячі працівників Кременчуцького стальзаводу мають залишитися без роботи. Це вже друга хвиля скорочень, після яких на підприємстві залишиться близько тисячі робітників. Стурбований таким станом справ, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник зустрівся з народним депутатом Юрієм Шаповаловим.
Завод не работает и, к сожалению, очень призрачная перспектива на сегодняшний день.
Акціонери заводу готують його до консервації, втім запевняють, на підприємстві залишається необхідний мінімум фахівців.
Остался костяк, вокруг которого можно будет наращивать все остальное. Если вдруг все-таки будет принято решение политическое возобновление работы, то это будет технически возможно, потому что именно те специалисты, которые составляют основу этого производства, они будут оставлены.
Переорієнтувати завод на виробництво інших товарів немає технічної можливості, а націоналізація підприємства в сучасних умовах неможлива.
Во-первых, национализация вряд ли будет политически возможна. Во-вторых, национализация не приведет к началу работы предприятия и к реализации его продукции.
З керівництвом Кременчуцького стальзаводу зустрічався і народний депутат Юрій Шаповалов. Розглядали різні варіанти, в тому числі і залучення інвесторів.
Шла речь о китайских инвесторах, о перепрофилировании. Сегодня нужно провести встречу с акционерами, то есть с людьми, которым принадлежат акции завода, поставить им условия, причем жестко поставить условия, потому что мы понимаем, две с половиной тысячи, которые будут уволены, это кременчужане, которые останутся сегодня без работы, без заработной платы, любыми путями искать на сегодняшний день рынки сбыта, возможно, новые рынки сбыта. Обсуждались в свое время и э, заказы э, с американского рынка, с рынка стран С Н Г, Казахстана и так далее.
Реальний вихід – працювати на внутрішній ринок. Завод можна відродити за умови отримання держзамовлення від Укрзалізниці на заміну колісних пар рухомого складу поїздів.
Этот вопрос нужно решать и с президентом, и с правительством, и с Верховной Радой.
Речь о программе модернизации э, подвижного состава Укрзализныци. Здесь э, нужны серьезные инвестиции, и эти инвестиции сегодня, мы понимаем, с России мы их получить не можем. Э, То есть это инвестиции, которые могут быть э, с китайского рынка. И вот здесь мы можем задействовать э, китайские инвестиции и, возможно, э, заказ на производство литья.
Поэтому, Юрий Анатольевич, э, я думаю, что совместными усилиями мы должны и можем решать эти вопросы, объединившись с администрацией предприятия, э, городская власть, народный депутат, э, профсоюзы.
шостого грудня профком стальзаводу має намір провести акцію протесту. Дехто з місцевих політиків намагається використати цю ситуацію зі скороченням заводчан та звинуватити міську владу у бездіяльності. Втім, голова профспілкового комітету К С З Олександр Шишкін знайшов розуміння у міськвиконкомі. Сьогодні відбувся плідний діалог із виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником. У подальшому міська влада та профком підприємства налаштовані співпрацювати на користь робітників та міста.
Мы э, примем обязательно участие и в мероприятиях, которые будут у вас проводиться в субботу, которые...
Спасибо.
Но главную я задачу свою и власти вижу э, не в том, что мы выйдем там и что-то в рупор будем говорить, а все-таки мы будем, используя все рычаги и возможности, э, ехать в Киев и требовать э, конструктивной позиции от президента, от премьер-министра, от Верховной Рады и от акционеров, которые есть на предприятии. Единственная просьба к вам, чтобы э, вокруг э, вот этой борьбы за предприятие не было политики, скажем так, чтобы ее никто не использовал там и не присоединился к этому, там, э, потому что есть у нас ра- разного рода крикуны, которые <clears throat> могут, э, где-то у кого-то выборы начались, у кого-то еще там, и могут использовать эту ситуацию для провокаций, э, для беспорядков и так далее.
Это абсолютно понятно.
Поэтому э, э, на- все наши действия должны быть направлены на то, чтобы этого тоже не допустить. Я думаю, что тут должно быть понимание и у профсоюзного комитета.
Тут тоже мы друг друга понимаем, совершенно верно. Те акции, которые мы готовим, это э, самая правильная э, позиция, что это подходит под флагами профсоюза. Мы не хотим никого обвинять, без, просто так кидать какие-то обвинения, провоцировать какие-то ситуации. Мы сегодня единственное хотим, чтобы власть, власть, я имею в виду, это исполнительная власть э, государственная и законодательная власть государственная, и президент, чтобы они увидели и прониклись той ситуацией, которая складывается не только на Стальзаводе, как вы правильно сказали, а в Кременчуге, в промышленности в целом.
У Кременчуці затримано чергову банду крадіїв автомобілів. За останні два місяці це вже третє злочинне угрупування, яке спеціалізувалося виключно на викраданні автомобілів радянського автопрому. Про це наш наступний сюжет від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Нещодавно правоохоронці Кременчука затримали п'ятьох молодиків, які протягом кількох місяців скоїли крадіжки автомобілів, виключно радянського виробництва. Крали автівки у Крюкові та на Раківці. Система сигналізації, встановлена на автомобілях, не зупиняла крадіїв. Замки відкривали викруткою, ножицями або ж просто сильним ривком дверей. Всі затримані – жителі міста П'ятихатки Дніпропетровської області. Найстаршому двадцять років. Також в банді було двоє неповнолітніх – п'ятнадцяти і сімнадцяти років. Ще двоє навчаються в одному з П Т У Кременчука. Приїжджали юнаки до нашого міста не за конкретною автівкою, а навмання.
Нужен был мост э, там, к «Москвичу», искали у нас в городе «Москвич». Нужен был э, там, двигатель от «Жигуля», иска- брали такие э, марки автомобилей.
На сьогодні вже доведено шість епізодів злочинів, скоєних саме цим бандитським угрупуванням. Як встановили працівники міліції, злочинці розбирали викрадені автомобілі на запчастини, а салони автівок спалювали, щоб не було доказів причетності. Наразі у злочинців вилучено два автомобілі, і вони вже незабаром будуть повернуті господарям. Ще одну викрадену автівку правоохоронці теж розшукали. Розпочато процес її вилучення. На сьогоднішній день затриманим висунуто обвинувачення в двох областях. Як стало відомо, промишляли молодики і в Кіровоградській області. Покарання за такий вид злочину передбачає від п'яти до восьми років за ґратами.
У вчорашньому випуску «Кременчуцьких новин» ми детально розповідали про гуманітарні конвої з Кременчука, які цими вихідними доставили чергову допомогу в зону АТО. Вантажі для військових передавали депутати, журналісти і громадські активісти. Під час вчорашнього інтерв'ю Ірина Митрофанова, голова штабу підтримки армії, повідомила нам не лише про проведену в зоні АТО волонтерську роботу, а й про неприємний випадок, що трапився з кременчуцькими волонтерами на Ізюмському блокпосту. Далі пряма мова.
Мы возвращались назад на блокпосту. Ребята узнали, что мы из Кременчуга, и сказали: мы сейчас вашу машину будем серьезно обыскивать. Ну, я говорю: да, пожалуйста, мы как бы ничего такого не везем, назад у нас пустая машина. Машину полностью обыскали, причем искали очень хорошо. И в разговоре с ребятами оказалось, что волонтеры из Май... организации «Майдан», в частности, Леонид Харченко, провозили в машине гранаты. Во время досмотра машины, в которой ехал Леня Харченко, были обнаружены в пластиковой канистре гранаты эф один и эр пэ гэ, а также были в личных вещах обнаружены наркотики. Ну, как-то Грустно. Ну, это уже, знаете, это статья Уголовного кодекса, и такие вещи, они должны быть там, на войне, а не привозить их в мирный город, чтобы это, не дай бог, как-то сработало. И знаете, это м, так вот такая пощечина волонтерскому движению. Должно быть, наверное, возбуждено уголовное дело, э, должно это все дойти до суда, и ну, нельзя, чтобы так позорили волонтерское движение, потому что очень много помогают э, кременчужане. У нас э, наши мурашки, как мы говорим, девочки, у которых дети, э, просто обычные люди, бизнесмены. И вот так вот, как-то так не должно быть.
Кременчуцькі новини обіцяють не залишати цей інцидент без уваги. Як розгортатимуться події, покажемо в найближчих інформаційних випусках. Відсьогодні у Кременчуці розпочали роботу пункти обігріву. Таких локацій у нашому місті буде десять. Вже традиційно в районі залізничного вокзалу неподалік гіпермаркету «Амстор» намет встановили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Подробиці далі у сюжеті.
Кременчужани за останні три роки вже звикли, що взимку у холодну погоду в районі залізничного вокзалу працює мобільний пункт обігріву. Тут можна перепочити, отримати допомогу і зігрітися, коли на вулиці зимно, особливо в вечірній та нічний час.
Щорічно встановлюється цей пункт обігріву саме на цьому місці, оскільки це є найбільш, найбільше місце з масового скупчення людей.
На пункті цілодобово чергують два працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно із представником правоохоронних органів. Ні для кого не є секрет, що основні відвідувачі пунктів обігріву – люди без постійного місця проживання. Тож працівники соціального захисту забезпечують для них соціальний супровід і харчування.
Сало, ковбаса, чай, плідна співпраця з громадськими організаціями та релігійними конфесіями забезпечують гаряче харчування.
Тимчасові пункти обігріву населення також працюватимуть у Автозаводському та Крюківському територіальних центрах обслуговування громадян. Можна буде погрітися і у приміщенні залізничного вокзалу. Для цього виділено спеціальну кімнату.
Стаціонарні пункти обігріву будуть організовані в другій міській лікарні, в першій міській лікарні, в третій міській лікарні, також в підрозділах Д С Н С Д П Р Ч чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та Д П Р Ч тридцять один.
На період зими у стаціонарних приміщеннях лікувально-профілактичних закладів Кременчука будуть виділені соціальні ліжка, де надаватимуть медичну допомогу переохолодженим особам, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
Сьогодні фінішував марафон написання листів з побажаннями до Святого Миколая. Останнім закладом, в якому діти малювали омріяні подарунки, став дитячий садочок номер десять. Нагадаємо, що в Кременчуці благодійна акція написання листів Святому Миколаю проводиться третій рік поспіль. Організатори управління у справах сім'ї, дітей та молоді, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління освіти, молодіжний парламент Кременчука та міський комітет молодіжних організацій. Що замовляє кременчуцька малеча в подарунок, детальніше знає Іван Капістрела.
За час марафону написання листів волонтери та організатори щорічної благодійної акції зібрали сто дев'ятнадцять заповітних дитячих мрій, які мають намір здійснити за допомогою кременчужан. Сьогодні вихованці санаторно-садової групи «Веселка» намалювали ще п'ятнадцять листівок з побажаннями.
Э, ну, лего, там девочки есть, э, там конструктор, ну, большой, он там. У меня есть маленькая еще пока лего, только там одна еще девочка. И там я хочу лего.
Саме про конструктор мріє п'ятирічна Надійка. Традиційно дівчатка мріють отримати від Миколая ляльки, а хлопчики – машинки. Але трапляються і незвичайні замовлення.
Цього року було кілька таких подарунків, від яких, ну, які ми вирішили стовідсотково придбати, і навіть якщо доведеться це робити за власний кошт. По-перше, це книжка «Колобок», яку попросила дванадцятирічна дівчинка. Дитині нічого не треба, окрім цього, от просто хочу книжку «Колобок». Був мобільний телефон з карткою «Київстар» для того, щоб телефонувати додому мамі. Були ролики, були черепашки-ніндзя, і ще запам'яталась ялинка. Дитина попросила ялинку, тому що ніколи в житті у неї ялинки не було вдома. І хлопчик сказав: я хочу ялинку. Була дівчинка, яка сказ-, намалювала машинку. Ми спитали, може там ляльку? Вона каже, ні, ні, у мене є маленький брат, на два роки молодший за мене, тому я хочу машинку, аби подарувати йому.
А от Микита, певно, хоче стати комунальником. Він мріє про особливу машинку.
Мусорную машинку, какая убирает мусор.
На запитання ж про те, коли наступає свято Миколая, Микита відповів нам таке.
Вечером, когда ночь будет.
Волонтери акції не лише допомагали з написанням листів, а й розважали дітей. Малюки милувалися виступом гімнастки, власноруч створювали новорічну ялинку, брали участь у розважальних іграх та зачаровано слухали скрипаля.
Я майже кожен рік приймаю участь у цій акції. Ну, мені подобається це. Я вже десять років граю на скрипці, мені подобається виступати перед будь-ким, особливо перед дітьми. Також мені подобається, що я можу зробити їх щасливими.
Фото усіх дітей разом з замовленими подарунками можна знайти в групі марафону у соціальній мережі ВКонтакті. Таким чином, будь-хто зможе здійснити дитячу мрію. Організатори акції сподіваються, що за підтримки Кременчуцької громади зроблять так, аби кожен малюк отримав свій подарунок на свято.
І про погоду. Завтра територію Кременчука очікується мінлива хмарність без опадів, можлива ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус сімнадцять, мінус дев'ятнадцять градусів. Вдень підніметься до мінус дев'яти. Таку детальну інформацію надали нам синоптики Полтавського гідрометеоцентру. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, ми працюємо для вас.